Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Він дійсно воскрес, і ми це точно знаємо, і не просто знаємо, але проголошуємо. І дійсно проголошуємо не тільки один раз в своєму житті, але проголошуємо щоденно. Щоденно, ходячи з Христом. Бо, як сказано в посланні апостола Павла до римлян, 6 глава, 4 вірш, сказано, що як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Щоб ми стали ходити в обновленні життя. Що для нас є воскресіння нашого Господа Ісуса Христа? Унікально, дорогі брати і сестри, що нещодавно, буквально менше днів 10 назад, було проведено всеукраїнське опитування щодо свят, які найбільше відзначаються в Україні. І там було перелік, якщо я не помиляюся, з 10 свят, державних, релігійних, інших свят. І вгадайте, які перших два місця зайняли відповідні свята в нашій державі, запитували велику кількість людей. Це Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа і народження, Різдво Ісуса Христа. Як би цей світ не все не робив для того, щоб секулярувати або, знаєте, максимально розмити значення Бога в нашому житті, все одно люди розуміють. Вони розуміють, що є найголовнішим. Що є найголовнішим. Вони можуть в цьому не ходити щодня, але вони розуміють, що народження, смерть і воскресіння Ісуса Христа є найголовнішими подіями їхнього життя. І нашого також, бо ми це відзначаємо. І сьогодні ми також відзначаємо Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. І очевидно, коли ми сьогодні відзначаємо Воскресіння Ісуса Христа, що ми відзначаємо? Ми ще раз і ще раз можемо мати, відповідно, той час, коли ми можемо пороздумувати, що для мене є практично Воскресіння мого Господа Ісуса Христа. Я думаю, перше і головне – це, очевидно, гарантованість, гарантія того, що коли настане фізична смерть, а вона настане для всіх, для нас життя не закінчиться. Тобто ми не вкусимо другу смерть, те, що написано в Откровенні. Бо є перша фізична смерть і є друга вічна смерть. Вічна смерть, коли люди, які не пізнали Господа Ісуса Христа, в цей час замешкання в фізичному тілі не прийняли Його по своїй волі, вони вкусять, отримують другу або вічну смерть. І підуть в озеро огнене, яке Господь не призначав для людей, що дуже важливо розуміти. Коли було створено озеро огнене, воно не призначалося для людей. Воно призначалося для падших ангелів. Але Бог дуже мудрий і справедливий чітко сказав: за час сьогоднішнього твого замешкання в цьому тілі, яке вернеться до праху, ти маєш свідомо вибрати, де ти будеш проводити вічність. І от коли ми сьогодні проголошуємо, що Христос воскрес, ми це проголошуємо тут, на землі, і ми проголошуємо це в духовному світі, що ми будемо разом з Христом у вічності. Що Господь дарував нам вічне життя, не вічну смерть. Дуже важливо розуміти. Посередині нічого немає. Є вічне життя і вічна смерть. І саме тут вибір людина формує свій. Саме тут. І саме у Воскресінні Ісуса Христа ми підтверджуємо наш вибір. Дуже важливо в своєму житті щоденно, щоденно підтверджувати цей вибір. Я вибрав Воскресіння Ісуса Христа. Це Воскресіння Ісуса Христа живе в мені. І я знаю, що вічне життя гарантоване мені чим? Смертю і воскресінням. Гарантовано ким? Ісусом Христом, який приніс свою жертву на хресті, воскресши, тим самим дав Гарантію, що так і не інакше, так і амінь. Я буду з ним жити вічно. Але надія Ісуса Христа нас не тільки на майбутнє, як каже апостол Павло, але надія Ісуса Христа в нас тут, в земному житті. Хоча Він чітко каже, апостол чітко каже, якщо наша надія Ісуса Христа тільки тут, в земному житті, то ми найнещасніші люди. Знаєте, є люди, які кладуть надію на Ісуса Христа тільки в цьому земному житті. Я ним зцілений, ранами Ісуса Христа я зцілений. Ранами Ісуса Христа і Його воскресінням всяке прокляття, навіть яке є родове, яке може тривати сотні, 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 сотні років. Я нещодавно зіткнувся з однією сім'єю, що цікаво. Все чоловіче покоління цієї сім'ї вже на протязі тривалого періоду не доживає більше 50 років. От такий, знаєте, екскурсії ми провели і побачили 50 років і все. Це не один раз, не два рази, не три рази, не п'ять. Ви розумієте? Що це таке? Це родове прокляття, яке тягнеться від якогось гріха і яке не було розбито, припинено жертвою Ісуса Христа. Коли людина, не підкорившись Господу Ісуса Христа, не прийнявши Його жертву, не розкаявшись в гріхах, це родове прокляття продовжує діяти. Але воскресінням Ісуса Христа це родове прокляття може бути знищено, якщо людина прийме Ісуса Христа за свого земного життя. Тому, знаєте, є люди, які надію воскресіння Ісуса Христа тільки покладають на сьогоднішній час, на земне життя. Але апостол каже, тоді ви найнещасніші, ми тоді найнещасніші люди, що ми так можемо вірити в те, що Господь звільняє мене від гріхів. Так, ранами Його є зцілений. Так, родові прокляття знищені. Так, сатана вже більше не має влади наді мною. Ми знаємо, що це все формується тут і сьогодні під час нашого земного життя. Але, дорогі брати і сестри, коли ми проголошуємо, що Христос воскрес, найперший і найголовніший наш погляд на майбутнє, на життя у вічності. Бо що таке 70 чи 80 років? Порівняно з вічністю, це взагалі ніщо. І коли ми міряємо цими масштабами і розуміємо, що 70-80 років порівняно з вічністю, і якою вічністю? З вічністю з Господом нашим Ісусом Христом в Царстві Його. То що таке 70-80 років, щоб прожити праведно? Щоб прожити так, як Господь цього хоче?
Щоб слідкувати за собою, щоб дійсно наше життя було славою для Нього. Щоб наше життя стало тим, яке служить Йому. Щоб наше життя стало прикладом дії Божої в нашому житті. Правда, це небагато, 70-80 років, порівняно з вічністю. Правда, можна себе так угрупувати, як написано Петра, щоб в решту часу нашого життя в тілі ми не жили для пожадливостей людських, а жили для волі Божої. Можна жити для себе, можна жити для пожадливостей людських, можна свої замки, своє царство будувати тут. Але це пшик, немає ніякого значення. Знаєте, яка перевага людей, які пізнали воскресіння Ісуса Христа, над тими, які не пізнали? Що наш головний фокус і розуміння – це вічність, а не ця земля. Розумієте, якщо наш фокус і основна увага, і те, як ми моделюємо своє життя, свою поведінку, приймаємо рішення, якщо воно базується виключно на земних цінностях, що поїсти, що вдягнутися, на що сісти, куди виїхати пожити, не пожити і тому подібне, то найнещасніші ми люди. Все рівно будь-які наші масштабні і немасштабні рішення нашого життя мають прийматися з приломленням, з розумінням вічності. Вічності. Як це буде правильно щодо вічності? Чи наближусь я до Бога, чи не наближусь? Чи сила воскресіння Ісуса Христа стане ще більше діяти в моєму житті, чи ні? І знаєте, дуже важливо розуміти, знаєте, ми прийшли до такої точки, до такого розуміння, що ми знаємо суть і призначення, і повну глибину воскресіння Господа Ісуса Христа. Ми прийшли до цього. Я переконаний, що більшість із нас, а може і всі, ми чітко розуміємо глибину того свята, яке ми сьогодні святкуємо. Воскресіння Ісуса Христа. Це сила. Ми розуміємо, що це означає для нас конкретно. Що жоден гріх не може панувати в моєму тілі. Жодне прокляття не може панувати. Що коли я хворий, я можу проголошувати і брати своє зцілення, проголошуючи, що щодня ранами Ісуса Христа я зцілений. Ви знаєте, є моментальне зцілення, а є зцілення, яке розтягнено в часі. Пам'ятаєте, коли одному із прикладів, коли Господь каже, іди вмийся сліпому. Намазав і каже, іди вмийся.
Тобто він мав робити конкретні кроки, допоки він не вмився і що не зробив? І не прозрів. Треба було період, час. Кожен крок він може думати, що це таке, що це таке, для чого я йду вмиватися, що це означає. Розумієте? Є ряд речей, і, можливо, вони навіть в більшості, як показує християнський досвід, те благословіння, яке ми очікуємо від Бога, те, про що ми молимося в молитві, те зцілення, яке ми очікуємо і маємо в розумінні своєму, воно не приходить одномоментно. Знаєте чому? Тому що наше життя – це життя хождіння вірою. Бо праведний вірою жити буде. День за днем, день за днем, день за днем ми живемо вірою. І як в Євреях написано, і навіть якщо вони не отримали те, що вони очікували, вони стали героями віри. Знаєте, може протягом життя ми можемо молитися за щось, і воно так і не трапиться. Ми навіть можемо молитися за зцілення, і воно може не прийти. І ми можемо померти, не отримавши зцілення. Але якщо ми до останнього віримо в Господнє Слово, що ранами Ісуса Христа я зцілений. Знаєте, що це таке? Ви під кінець пішли, не розбившись у вірі, не розбившись у вірі, не отримавши поразку у вірі. Тому що до останнього свого подиху ви проголошували слово віри. Ви проголошували те слово, яке написано в Слові Божому. Тому так, можливо, це треба пройти певний період. Але сьогодні ви говорите, що ранами Ісуса Христа я зцілений. Для цього Він і воскрес на хресті. І я це проголошую, навіть якщо я це не бачу. Але один муж віри кликав неіснуюче, як існуюче, і це залічилося йому у праведність. Дуже часто в житті треба буде кликати і називати неіснуюче, як існуюче. Для цього світу це дурість. Як каже апостол, що наше проповідуване Євангеліє для багатьох є дурістю. Але це є сила Божа для спасіння тих, хто ще не пізнав. Тому що далі? Коли ми розуміємо цей базис, ми точно прийшли до тої точки, коли ми розуміємо силу і призначення Ісуса Христа, воскресіння Ісуса Христа. Що далі? Дуже важливо, що далі. Ось тут одна із відповідей вказана того, що я зачитав сьогодні на початку. Щоб і ми стали ходити в обновленні життя.
Щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя, ходити. Більшість із нас, слава Богу, ходять. Ми ж кожного дня ходимо, правда? Рідко, коли ми що навіть цілий день, навіть якщо ми вдома лежимо в ліжку з тих чи інших обставин, все рівно є періоди, коли ми маємо таки встати і кудись піти по потребі. Розумієте, таки треба ходити. Ходити в обновленні нашого життя. Є багато віруючих, які продовжують жити старим життям. Тільки відрізняється те, що вони віруючі, що вони в церкву час від часу ходять і все. Але хождіння в обновленні нашого життя означає, що ми кожного дня в обновленому житті ходимо. І знаєте, одне із те, що обновлення життя говорить, як ми живемо, це те, що сказано в Івана 15 глава. Знаєте, одне з таких викликів: чого б ви не попросили в ім'я моє, станеться вам. Уявляєте рівень і стандарт Христа і нашого життя? Чого б ви не попросили в ім'я моє, станеться вам. Дойти в обновленні нашого життя до того, що от я знаю, я помолюся в ім'я Ісуса Христа, і це станеться. Є на сьогодні в нас, в мене така впевненість, що, Господи, я знаю, я буду молитися в ім'я Твоє, і воно обов'язково станеться. Уявіть собі, перед тим, як ви молитеся, у вас є чітке розуміння. Я помолюся, і це станеться. Уявляєте, який стандарт? Але як дойти до цього стандарту? Воскресіння Ісуса Христа, що далі? Як жити в такому житті, що коли ви помолитеся, і станеться вам? Як дійти до цього такого? Це один із прикладів, який вказано в Євангелії від Івана з 15 глави, де поставлений відповідно, знаєте, стандарт, що означає жити, щоденно жити в обновленні життя через воскресіння Ісуса Христа. Я правдива виноградина з першого вірша, а Отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті.
Перебувайте в мені, а я у вас. Як та вітка не може вродити плоду сама себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені, перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете. Коли хто перебувати не буде в мені, то й буде відкинутий геть, як галузка і всохне, і громадять їх, і кладуть на огонь, і згоряють. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите й будете учнями моїми. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо ви будете зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповідь свого Отця і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість моя була у вас, і щоб повна була ваша радість. Неймовірно величезний стандарт обновленого життя з 1 по 11 вірш цієї глави. Там все дуже чітко вказано, коли це перше відбувається, що що б ви не попросили, все відбудеться вам. Але якщо безумовно будете перебувати в мені, тому перша і головна ознака. А що далі після воскресіння Ісуса Христа? Я прийшов до цього розуміння. Сила воскресіння Ісуса Христа працює в моєму житті. Далі вимоги до нас перебування в Христі, як в обновленому житті. Ось чому Він каже, без мене нічого робити не можете. Розумієте, коли ми вже пізнали Господа Ісуса Христа, коли вже Його воскресіння стало реальністю мого життя, ми без Бога жити не можемо. Ми без Бога ходити не можемо. Ми без Бога думати не можемо. Ми без Бога говорити не можемо. Ми без Бога робити що-небудь не можемо. І якщо ми поставимо собі це за стандарт життя, що все я роблю з Господом. Але коли? Найперше, коли я тісно з Ним перебуваю. Це перше і фундаментальне призначення будь-якого віруючого. Побудувати собі життя і свідомість так, що я максимально близький з Богом. Максимально близький з Богом. Моє хождіння щоденне з Богом. Мій ранок починається з Богом. Мій день закінчується з Богом. Моя робота починається з Богом. Моє вождіння починається з Богом. Моя робота починається з Богом. Моє спілкування починається з Богом. Все з Богом.
Моя свідомість, моє дихання, воно постійно з Богом. І коли ви перебуваєте постійно тривалий період з Богом, ви починаєте розуміти, що Бог хоче, щоб ви робили. Це розуміння приходить до вас, у вас бажання приходить, у вас сила приходить, щоб робити саме те, що Бог каже. І ось виповнюється ця формула, що без мене нічого не можете робити. Бо ти розумієш, ця справа Божа, і я з ним буду це робити. І в цій справі Божій, і в цьому служінні, як тільки я що-небудь попрошу, Господь обов'язково мені дасть. Чому? Чому Бог мені це дасть? Бо я виконую Його волю. І коли ви виконуєте Його волю, коли ви Йому служите, ви обов'язково приносите плоди. І цих плодів дуже багато. І через ваше життя, плодовите життя, прославляється Бог. Прославляється Бог. І ваше життя стає славним для Нього. Тобто, коли сила Воскресіння Ісуса Христа проявляється через вас щодня. Тому, дорогі брати і сестри, в сьогоднішній великий період чергового нашого відзначення Воскресіння Ісуса Христа ми нагадуємо собі ще і ще, що для нас означає Воскресіння Ісуса Христа і що таке ходити в обновленні нашого життя, в обновленні нашого життя, щоб ми постійно жили з Богом, ходили з Ним, творили Його діла і прославляли Його. І тоді обов'язково велике Боже благословіння буде на всіх нас. Тому я бажаю, щоб ми дуже тісно ходили з Богом, жили з Ним і творили Його діла. Амінь. Давайте помолимося.